Що мені подобається в підготовці до тестів, які треба здати, щоб підтвердити рівень знань з німецької мови? Ну, по-перше, це те, що в нас є певний дедлайн, коли ви хочете здати цей тест. Тому ми завжди вибудовуємо стратегію, як саме будемо готуватися, які стрибки будемо робити для того, щоб досягти цієї мети. По-друге, це завжди цікаво спостерігати за людиною, тому що в кожного з нас ці елементи, які тестуються, вони розвинуті по-різному. Хтось краще чує, хтось краще розуміє, коли читає текст, хтось краще пише, хтось краще розмовляє. І все це дуже індивідуально. Тому цікаво спостерігати за прогресом людини, коли ми тренуємо окремі елементи для здачі тесту. Сама я здавала декілька тестів, один з англійської мови IELTS і інший з німецької – це Goethe Zertifikat C1. Тому на базі цих тестів я ділюся своїм досвідом, що спрацювало в мене. Я ділюся досвідом того, що спрацювало в моїх учнів, що спрацювало в моїх друзів. І разом ми йдемо до мети скласти тест, отримати свій сертифікат і далі йти в поглиблене вивчення мови, або йти навчатися до університету, або йти працювати на компанію своєї мрії. Це ж класно. Запрошую вас до взаємодії.